Казки народів світу. Англійська народна казка «Джек і бобове стебло». В невеличкому англійському селі мешкала бідна вдова, і був в неї єдиний син на ім'я Джек. Наступив такий день, що вже й їсти нічого не стало. «Доведеться, синку, продавати останню корову», – сказала мати. Вирушив Джек із коровою на базар. По дорозі зустрівся йому дідусь.
Я куплю твою корову.
Мовив він.
А як плату я дам тобі три чарівних боби.
Недовго думаючи, віддав Джек старому корову, а з трьома бобами у пригорщах прибіг додому. Ох, і розсердилася мати на нерозумного сина. З пересердя взяла і жбурнула вона ті боби за віконце. Цього вечора Джек та його мама лягли спати голодними. А на ранок визирнув Джек у віконце і очманів. З його чарівних бобів виросло до неба товсте, як дерево, бобове стебло. Джек тихцем почав здиратися стеблом і у височині серед хмар побачив широкий шлях. Шлях вивів його до величезного будинку. Джек постукав в двері. Нікого. Тоді він увійшов і здивувався іще більше. Усе в будинку було великим велетенським. Не встиг хлопчик озирнутися, як з порога почулися громові кроки. Ледве встиг він пірнути під стіл, як до кімнати ввалився велетень. Принюхався велетень і як загарчить. Фі-фо-фом! Хто тут? Хто там? Живий чи мертвий? Вилізай! Собі рятунку не чекай! Джек страшенно перелякався, проте не ворухнувся. А велетень кинув в куток ломаку і сів обідати. Наївшись до несхочу, велетень вийняв з кишені золоту монету, брязкнув нею по столу, і тієї ж миті виросла гора золота. Він перерахував золото, сховав його у мішок, а чарівну монету сховав до кишені. Потім влігся і заснув. Джек вискочив з-під столу, витягнув у велетня монетку і подався навтьоки. Наступного ранку Джек знову поліз бобовим стеблом. Тепер він вже знав дорогу. Тільки-но встиг хлопчик сховатися під столом, як до будинку знову повернувся велетень. Він відчепив від паска трьох здобутих телят, підсмажив їх, з'їв і випустив з клітки, що стояла в кутку, маленьку курочку. Закуткудакала курочка І знесла золоте яєчко. Задоволений велетень взяв яєчко, а курочку знову замкнув в клітці. Після цього він ліг і заснув. Джек виліз з-під столу, схопив клітку з курочкою і накивав п'ятами. І третього ранку невгомонний Джек поліз бобовим стеблом до хмарин. Цього разу велетень приніс додому трьох баранів. Він швидко з'їв їх і зняв зі стіни арфу. Тільки-но він до неї торкнувся, як заграла надзвичайно чарівна мелодія. Під звуки чудесної мелодії велетень заснув. Прудкий Джек схопив арфу і кинувся геть. Але чарівна арфа продовжувала грати все гучніше і гучніше. Від цього велетень прокинувся і вирушив за Джеком в погоню. Небо здригнулося під його ногами. От-от наздожене велетень Джека. Але Джек встиг добігти до бобового стебла і заходився швидко спускатися. На лихо велетень не відставав. І коли Джек зістрибнув в двір біля свого будинку, із хмар визирнула скуйовджена борода велетня. Тремтіло й вигиналося бобове стебло під вагою величезного тіла. Джек не розгубився, схопив сокиру і перерубав стебло. Велетень з такою силою гепнувся на землю з висоти, що пробив неозору діру, в котру сам і провалився. Залишилися у Джека нерозмінна монета, курочка, яка несе золоті яйця, і арфа, що награє надзвичайно чарівні пісеньки. А мати пригорнула сина і сказала: «Ти сміливий і розумний хлопчик. Молодець, що продав корову за три чарівні боби». На цьому все. Підписуйтеся на канал та ставте уподобайки.